Київ ризикує повторити долю великих мегаполісів. Надто багато машин їздять столичними дорогами. Надто багато водіїв і надто мало мізків. Тому Богдану Лазуці завжди вистачає роботи. Найдурніші, найбезглуздіші київські аварії останніх днів дивіться далі.
Почнемо ми з аварії, яка сталася на головній артерії правого берега, проспект Перемоги. Саме тут легковик перетнув чотири смуги та врізався ось у цей стовп. Від потужного удару опору навіть трошки накренило. Як бачите, освітлення до сих пір ремонтники не відновили. Усе сталося просто перед об'єктивом автореєстратора. Мікроавтобус «Фіат» раптом перетнув чотири смуги руху і влетів у стовп. Тільки подивіться, ще б трохи і легковик влетів би у тролейбус. Зі слів свідків, швидка приїхала фактично миттєво, але врятувати водія буса не вдалося. У результаті потужного зіткнення чоловік помер на місці. Рятувальники понад годину вирізали тіло з понівеченого кара. Смертельна аварія сталася на проспекті Перемоги близько дванадцятої ночі. Судячи з відео Д Т П, водій заснув за кермом. Лобове зіткнення на цій вузенькій вулиці просто шокувало своїми наслідками. Ну як можна було так розігнатися під гору та ще й перед крутим поворотом? Незрозуміло. Про наслідки тарану дивіться прямо зараз. Трощені машини фактично заблокували рух в обидва боки. Легковики перетворились на купу металу. Незрозуміло, це ж з якою швидкістю вони рухались. Водій «Опеля» не зазнав жодних травм, а ось його супутниця не може стояти на ногах. У карету швидкої хлопець ніс її на руках. Джедаї намагаються за гарячими слідами дізнатись подробиці страшного удару.
Да снесло этот самый, заднюю ось снесло. Вот. Ну и не успел вырулить. Машина близко была.
Эм, Да, без превышения ехал.
Судячи з пошкоджень, водій «Опеля» не вписався у поворот і вилетів у «Ауді» на зустрічці. Та чи розкрутила б так автівку на дозволених у місті шістдесяти кілометрах за годину? Судіть самі.
Ну, дорога, понятно, сложная, да, закрытый поворот слепой, ничего не видно. За рулем давно, вот, то есть я понимал, что там, летать, я, в принципе, аккуратно всегда езжу.
Власник «Ауді» підтверджує припущення про велику швидкість. Літній чоловік пояснює, що уникнути удару було просто неможливо. «Опель» виїхав за повороту, неначе таран, та в лобову вдарив його легковик.
Я себе еду вниз, он летит мне в лоб. Но я уже, наверное, стал.
В А шість також постраждала пасажирка. Якщо провину водія «Опеля» доведуть, хлопцю, окрім чималої компенсації збитків, може загрожувати навіть кримінальне провадження через завдані травми у результаті Д Т П. Одразу зрозуміти, як цей легковик потрапив на трамвайні колії, дуже складно. Автівка перегородила рух у обидва напрямки. Добре, хоч аварія сталася вночі, і у ремонтників є достатньо часу, аби зробити усі відновлювальні роботи. Вражаюча троща сталася близько дванадцятої ночі на вулиці Борщагівській. Тут лінія швидкісного трамвая. Легковик зніс ось цю металеву огорожу, перелетів через бордюр та опинився на рейках. Незважаючи на ці неймовірні піруети, водій «Фіата» не зазнав жодних травм, а от на його італійці немає живого місця. Таке враження, що водій народився у сорочці. Він зніс більше двадцяти метрів паркану і не зачепив ані ось цей ліхтар під напругою, ані відбійник. Джедаї одразу намагаються дізнатися, що стало причиною такого неймовірного автотрюку.
Сегодня был на шиномонтаже, все в порядке, проверяли. Не было никаких проблем. Здесь всегда езжу уже много лет. Всегда здесь такой участок опасный.
Чоловік цілком тверезий та ще й до всього місцевий. За його версією, причина – погане освітлення.
Мало освещено, вот это проблема.
А ось на нашу думку, річ у надмірному натисканні на педаль газу. Хоча таку версію він повністю заперечує.
Скорость превышали? Нет, не превышал, ехал с допустимой скоростью.
Комунальники дуже довго ламали голову над тим, як витягти машину, що звалилась на трамвайній лінії, неначе сніг на голову. Спочатку спробували виштовхати вручну.
Вытащите меня, вы, ну, типа, вытяните, дерните, знаешь. Да говорю, на, <laughs> говорю, чуваки, восемнадцать рыл.
Після цього намагались витягнути на тросі стареньким мазом. Також марна спроба.
Прибирали італійця з рейок понад три години. Тепер винуватцеві цієї пригоди доведеться компенсувати всі збитки та ще й своє авто лагодити. Великдень – це свято, яке чекаєш увесь рік, але зовсім не привід бути легковажним за кермом. Гарного і розумного вам розговіння, а також безпечних пасхальних подорожей.